І навіть та сама Sephora, так, про яку знає майже кожна дівчинка, бо це найпопулярніша б'юті-компанія в Європі та в Америці, це теж належить Бернарду Арно. І в 21 він отримав диплом інженера. І ось, бачите, ми можемо сказати, що простий інженер став найбагатшою людиною в світі, створив свого роду таку першу династію конгломерату. Ось на початку 90-х компанія LVMH, яка до цього мала іншу стратегію, вона різко почала приносити дохід, гроші. Тобто, друзі, привіт! Вітаю вас всіх на своєму подкасті про історію моди, брендів та fashion в цілому. І давно ми з вами не зустрічалися на цьому дивані. І знаєте, коли я думала, про що ж сьогодні зняти відео, так? І ми з вами вже говорили і про історію брендів, і про історію деяких модних явищ, але ми з вами не говорили про те, хто ж нині контролює нашу свідомість, наше бажання придбати і володіти предметами розкоші. І коли ми все ж таки згадуємо про контроль, про розкіш, перше, що спадає на думку, це модні конгломерати. Їх, звичайно, не дуже багато, але є один найбільший – це LVMH, який належить Бернарду Арно. Я думаю, що більшість людей чула це ім'я, але все ж таки ми всі не до кінця розуміємо, чим володіє ця особа і як він може контролювати людей, і як взагалі він змінив філософію придбання товарів розкоші. Давайте про це сьогодні поговоримо. І, звичайно, я б була б не я, якщо б не вдалася до деяких подробиць з історії моди, бо я хочу, щоб в цьому відео ви провели паралель про те, як Бернар Арно змінив підхід до предметів розкоші, до їх споживання. І щоб ви це зрозуміли найяскравішим таким прикладом, я маю сказати, що раніше предмети розкоші, такі як хутро, прикраси, діаманти, сукні, дорогі тканини, це все було доступно тільки багатим людям або тільки тим, хто займав деякий соціальний статус. Тобто це був такий спосіб самопрезентації, так, показу свого статусу. І навіть якщо людина була бідна, і вона могла щось там відкладати і накопичити там на сукню своїй мрії, все ж таки ця схема не дуже часто працювала, бо в багатьох країнах І в деяких століттях, і насправді в кожну якусь епоху були такі регламенти, як і що можна носити. І незважаючи на те, що або ви багата людина, або бідна, все одно був регламент. І це була не інструкція, що, наприклад, буржуазія може носити тільки цей вид одягу, або придворні, так, при дворі можуть носити тільки цей одяг. Звичайно, і було таке, так, різновид одягу для кожного класу, так, і посади. Але все ж таки я кажу про регламент, якщо ви, наприклад, в середньовіччя було таке правило, що якщо ви навіть багата людина, ви не могли там носити більше чотирьох, ну, купити більше 4-5 суконь, так, нових за рік. Бо це ж вже що ви собі дозволяєте. А, наприклад, в стародавньому Римі колір фіолетовий не могли носити ніхто, окрім імператора. Тобто, навіть якщо ви були дуже багатою особою, ви все одно мали якісь ліміти. А зараз, і так з ХХ століття, коли особливо в 90-ті люди почали прагнути до цих предметів розкоші, ситуація змінилася. Бо тепер, навіть якщо ви заробляєте мало або не маєте якогось соціального статусу, наприклад, ви не дипломат і не королева, так, і не принцеса, і не герцогиня, ви все одно маєте право носити люкс так, як вам заманеться. І, в принципі, якщо навіть людина, яка не заробляє стільки на те, щоб купити якусь сумку від Louis Vuitton, вона може накопичити ці кошти, купити і носити собі в задоволення. Тобто зараз стратегія споживання люксу, вона направлена на задоволення від покупки, так, від того, що ви якось так дотичні до цього бренду. І це абсолютно нормально зараз змішувати люкс з мас-маркетом. Тобто змінилася філософія споживання. І Бернар Арно в своєму конгломераті LVMH приклав до цього руку. Я вважаю, що саме він змінив оцю стратегію споживання. І зараз я вам розкажу, як все було. Багато хто думає, що Бернар Арно пов'язаний тільки з брендами одягу, з люксовими брендами. Але це не так. В його конгломераті зараз налічується більше 60 компаній різних напрямків. Чому? Бо його головною ідеєю було об'єднати світ розкоші, зробити найбільшу компанію, яка контролює предмети розкоші. А це не тільки одяг або прикраси, це ще і дорогий алкоголь, і дорогі предмети мебелі, і товари краси. І навіть та сама Sephora, Так, про яку знає майже кожна дівчинка, бо це найпопулярніша б'юті-компанія в Європі та в Америці, це теж належить Бернарду Арно. І він справді не був з сім'ї, яка володіла такими компаніями, яка навіть була якось так дотична трошечки до моди, до краси. Ні. Він не з династії сімейної, як Фенді, як Прада, як Гуччі, де все передавалося поколіннями. Його батько був власником будівельної фірми. І так, він був багатий, заможний чоловік. І саме через це Бернарду випала така нагода збільшити так, цей сімейний бізнес і втілити всі свої бажання та ідеї, бо без грошей в нього б це не вийшло. Отже, він був народжений за декілька років після Другої світової війни. Тобто це був такий час, коли економіка країн тільки-тільки-тільки починала якось приходити до якогось ладу, тільки почалось повертання моди в Париж. Він народився в містечку Рубе, і його батьки через те, що вони мали ці гроші, вони відправили його в найпрестижнішу школу вивчати економіку, інженерію. І в 21 він отримав диплом інженера. І ось, бачите, ми можемо сказати, що простий інженер став найбагатшою людиною в світі. І потім, десь через 4 роки тільки, він приєднався до сімейного бізнесу. І в нього, в принципі, це виходило непогано, так, менеджмент, ідеї, але його все одно не зупиняла ця ідея, що він може зробити щось більше, що треба фокусуватися на чомусь іншому. І він, поки батько не знає, нічого не бачить, він продає сімейну фірму. І потім вже ось так він зробив таку новину в своїй сім'ї, це, звичайно, було шоком для батьків. Він перевозить всю свою родину і себе в Америку, де починає вивчати менеджмент, економіку і бізнес люкс-сегменту. І там він отримує знання по глобалізації цього ринку. І вже через декілька років він виходить з повним розумінням, що він хоче зробити компанію, яка буде контролювати усі предмети розкоші і стане найвеличнішою в світі. І йому це вдається. В принципі, в нього починається такий дуже успішний дуже продуманий шлях, як цю ідею можна втілити. І якраз ось тут стають в нагоді всі знання, які він здобував в Америці. Бо саме там він отримав цю інформацію, як агресивно поглинати компанії. І те, що ми бачимо, у що виріс цей конгломерат, це дійсно майже всі початкові компанії, які були в його портфелі, це все агресивний захват бізнесу. І почав він цей захват, в принципі, так ніжно, я б сказала, у 1984 році. Тоді компанія Марселя Бусака, а про нього ми з вами говорили в відео про Діора, він був основним інвестором у Крістіан Діор, його власником цього бренду, і його, в принципі, філософія успіху, так, цього бренду полягала в тому, що він володів двома найбільшими в Європі фабриками з продукції тканини. І він помер банкрутом. Тобто після смерті Крістіана Діора він не зміг так поставити управлінців і креативних директорів в компанію, щоб вони змогли повторити або хоча б продовжити успіх Крістіана Діора. Потім його бізнес, він потерпає трохи краху, і він дійсно помирає банкрутом і бідною людиною. І саме у цей момент, 84-й рік, Бернар Арно приходить в компанію Бусака, він її скупляє і починає потроху реалізовувати повернення цієї компанії на ринок і доволі таки успішно. І, в принципі, через те, що компанія Бусак, вона володіла Крістіаном Діора, через декілька таких схем, так, через роботу Бернар Арно стає володарем бренду Крістіан Діор. І вже такий початок, ого, тобто це був один з найвеличніших брендів люксового, так, товару, бо він був направлений на кутюрні колекції, і це був дійсно великий старт. Тобто акції компанія Марселя Бусака він перетворював в гроші, але все ж таки через його план захвату цього розкішного світу він залишив за собою право на володіння Крістіана Діора. І вже через декілька років, в 88-му, він починає поглинання агресивне компанії LVMH. Тобто, запам'ятовуємо, 24% в 1988 році і вже в 90-му році 43% компаній. Це дозволяє Бернарду Арно контролювати бізнес. І саме коли я говорила, що він звільнив всіх топ-менеджерів, це була правда. Він починає повну реорганізацію і повну зміну підходу до просування ексклюзивних товарів. І він наймає Ів Карселя, це був дійсно експерт з текстильного такого виробництва, він його наймає в Louis Vuitton. І саме ця людина повністю змінює політику просування таких товарів. Тобто його стратегія була відкриття поступове магазинів Louis Vuitton в найбагатших і найбільших містах світу, щоб популяризувати цей бренд, щоб він був як нативною такою рекламою, вивіска магазину, щоб люди захотіли зайти, відчути цей товар, захотіли його купити. Тобто він повністю, знаєте, надавив на психологію людини. І зараз, в принципі, навіть у брендів мас-маркету, таких як Zara, так, Bershka або інші якісь бренди, в них так само була політика такого агресивного відкриття магазинів. І чим більше, тим краще. Тобто така стратегія означала перехід від рівню, що цей товар ексклюзивний, люксовий, він був недоступний іншим в світі, став більш доступнішим. Навіть якщо ми з вами не маємо на нього гроші, але ж ми можемо прийти в бутик та просто подивитися, просто відчути, що носять багатії, а потім захотіти все ж таки накопичити свої гроші і купити цей товар. Ми хотіли б бути якимось чином хоча б дотичними до цього бренду, до цих товарів. І, в принципі, така стратегія, така політика, вона зараз дуже гарно працює, але в 90-ті роки це була найкраща ідея, бо саме в ті роки, як я вже згадувала, було таке бажання проявлятися, бути розкішним. Мода була гіперболізована, тобто золото, діаманти, короткі спідниці або навіть просто люкс. Так? Було дуже багато брендів, таких як Versace, Dolce Gabbana, які просто гіперболізували, так, почуття моди, так, що люди хотіли на собі все це показувати, що вони мають статки. І навіть якщо ми говоримо про такі бренди тихої розкоші, люди теж все одно хотіли показувати свій статус. І вони хотіли витрачати гроші на одяг. І це основний момент. Люди хотіли витрачати гроші.
Вони хотіли піти від цього, що хай-кутюрні колекції, так, які були, в принципі, майже усе ХХ століття, і тоді вже мода хай-кутюр, вона переживала такі зміни через те, що ну, все ж таки оця філософія однієї річі, так, одного екземпляру, вона вже не працювала на людей. І вже хай-кутюр почав робити сукні там і по 5, і по 10, і по 15 екземплярів однієї моделі. Все ж таки люди захотіли чогось нового. І саме ця стратегія, ми її бачимо до сих пір. Ось на початку 90-х компанія LVMH, яка до цього мала іншу стратегію, вона різко почала приносити дохід, гроші. Тобто ця стратегія дійсно спрацювала. І вже в середині 90-х до конгломерату приєдналися Живанши, Селін, декілька брендів з ексклюзивних люксових годинників і Sephora. Щоб ви просто розуміли. Тобто за якийсь період, в дуже короткий час, конгломерат виріс на не просто компанії, так, які приєдналися, це були люксові, дорогі, дуже прибуткові компанії. І покупка вже таких брендів йшла дуже швидко, тобто в 2000-х портфель компанії ріс настільки швидко і успішно, що Бернар Арно вже володів і компаніями елітного алкоголя, і прикрас, і годинників. І цю філософію почали використовувати і інші конгломерати. Але все ж таки в стратегію Бернарда Арно входило вже на той момент близько 50 компаній. Покупки вони йшли один за одним, так? Тобто фірми доєднувалися до конгломерату, і вже в 2000-х оцей портфель, яким володів LVMH, він налічувався десятками. Зараз цих компаній вже більше 60, і у компанії величезна кількість працівників, і вони 70-80% вони не є у Франції, тобто наскільки глобалізована ця компанія. І ось тут, в принципі, можна було б закінчити свій розказ про цю людину, про його нову методику, так, залучання і розвиток величезних компаній. Я маю ще сказати, що коли бренди знаходяться в конгломераті, Значно зменшується кількість витрат на рекламу, значно зменшується кількість витрат на співробітників і маркетинг. І це важливо розуміти. І дуже багато зараз компаній їх купують не тільки для того, щоб мати в своєму конгломераті, мати в своєму портфелі і якось розвивати. Деякі компанії скуповують, щоб вони не були більше конкурентами. І це дуже зараз вигідно. І кожен раз, коли ми бачимо новини про те, що якусь компанію, якийсь модний дім купили, там, я не знаю, Michael Kors, Prada, LVMH, Richemont, ми завжди гадаємо, що станеться з цим брендом. Тобто, яке майбутнє буде, так? Бо або це може бути повний провал і повне непопадання в аудиторію колекції і повне знищення бренду, або це може бути якісь нові фарби, так, повернення цінностей, ДНК брендів, або переосмислення чогось. І конгломерат дійсно, вони є такими агресивними, але водночас дуже крутими стратегами. Бернар Арно, він залишається найбагатшою людиною. І він завжди такий є конкурент володарю Амазона, бо саме вони між собою завжди, то він на першому місці, то Бернар Арно на першому місці. І вони завжди так міняються із року в рік. І в 2023 році, якщо я не помиляюся, Бернар Арно, він володів десь 221 мільярд доларів, в нього були статки. Тобто, і він дуже-дуже збільшив свої статки після ковіду, коли вже почали відкриватися магазини, люди трошечки видихнули, і вони побігли в ці магазини скуповувати предмети розкоші, виходити в світ, більше подорожувати, бо стали цінити ці моменти, коли людина може кудись там виїжджати, так, бачити новий світ. Тобто всі ці події, вони зробили з нього дійсно найбагатшу людину. І ви спитаєте, ну він же найбагатший, це круто. Але люди люблять тікати від податків. І в 2012 році він навіть запросив громадянство у Бельгії, щоб втекти від податків. Бо у той час, у той період во Франції хотіли зробити таку прогресивну стратегію сплати податків, і якщо людина володіла доходом більше в 1 мільйон євро, вони хотіли ввести 70% податків. І це було, звичайно, така цифра too much для нього. І в Бельгії він хотів, щоб йому дали громадянство і щоб він платив податки за бельгійськими законами. Я не знаю, яку зараз податкову систему і політику веде ця компанія, але все ж таки, що мені подобається зараз, те, що Бернар Арно дійсно через те, що він має дітей, має дружину, має онуків, він створив свого роду таку першу династію конгломерату. Тобто його онуки, його син, вони є креативними директорами, керівниками якихось брендів, які належать до конгломерату. І вони завжди виконують таку ротацію, тобто декілька років можуть бути в одному бренді, декілька років в іншому бренді. Якщо конгломерат купив якийсь новий модний будинок, так, або бренд, можуть переходити онуки в цей бренд для того, щоб його підняти, так, і зробити більш успішним і вигідним для конгломерату. І мені подобається, що в Бернарда Арно саме така династія. Бо якщо дивитися на стратегію, то, звичайно, коли в тебе сім'я володіє, з одного боку, це може бути причиною дуже багатьох конфліктів, так, з приводу управління. А з іншого боку, це може бути своєрідний захист від такого агресивного поглинання компанії, бо все залишається в сім'ї. І це дійсно дуже важливий такий фактор. І я думаю, що я розкажу дуже багато історій з брендів, якими зараз володіє цей конгломерат, бо вони дійсно цікаві. І якщо ви хочете подивитися відео про Крістіана Діора та його найбільший скандал, і про те, як цей бренд взагалі потрапив у руки Арно, і як взагалі цей Марсель Бусак обанкротився, і чому це сталося, будь ласка, переходьте в мій канал, а там всі подробиці. І дякую за перегляд цього відео. Всім па-па!